Справжня німецька класика Mercedes Benz заїхав на твоє авто. Цей звір в овічій шкурі має двохлітровий бензиновий двигун на компресорі. Машина 2001 року з пробігом 427 тисяч. Авто в дбайливому стані та повністю обслуговане. Мишліновська гума та спортивні титани 16 го радіусу. протитуманні фари. Це комплектація Елегант. В салоні тут просто шик. Кожен салон зі ставками дерева. В гарному стані електросидіння, мультикермо, круїз, чотири склопідйомники, регулювання дзеркал, підігрів, коробка автомат, робочий кондиціонер та дуже багато чого іншого. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також можемо доставити автівку до вашого міста, якщо вас немає змоги, або обняти на ваше старе авто. Чорна, як нічна фурія, це ділова автівка і коштує вона 4800 доларів. Не пропустіть можливість стати власне.